Якщо ви тут, то, ймовірно, вже стикалися з труднощами в роботі з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва, з моментами, які затягують ваші проекти на тижні, або ви тільки починаєте роботу з електронною системою. Я, Ірина Гальченко, експерт з будівельного консалтингу з багаторічним досвідом. Я автор багатьох вебінарів та воркшопів, і я знаю, як навчити вас ефективно та швидко працювати в електронній системі. Я створила курс «Навчіться працювати в ЄДЕССБ». Він допоможе вам працювати в електронній системі швидко та ефективно. Що ви отримаєте? Єдиний в Україні повний навчальний курс по роботі з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва. Я знаю, що ви дуже зайняті люди, тому я побудувала курс так, що в ньому немає води, а тільки концентрована інформація, яку ви швидко опануєте. В курсі я даю тільки практичні рішення від реєстрації в системі до формування актів готовності. Я даю детальні пояснення та алгоритми, зрозумівши, які більшість учасників курсу кажуть, це так легко і зрозуміло, чому я не дізнався про це раніше. Курс підходить як для новачків, так і для досвідчених фахівців. Його можна проходити в будь-який час, коли вам зручно, і на будь-якому пристрої. Ви отримаєте доступ до матеріалів курсу на один рік, тому зможете повертатися до них в будь-який момент. Вартість курсу набагато нижча за вигоди, які ви отримаєте. Я ділюся своїм досвідом та знаннями, щоб кожен учасник курсу став впевненим користувачем ЄДЕССБ. Не втрачайте можливість зробити роботу з системою простішою. Переходьте на форму оплати курсу і отримайте доступ до курсу 24/7.